Рамку воріт суперника. Але влучності цьому удару від Віктора Медведя по протилежній рамці влучності не вистачило. Іродовський зіграв на Огнистого. Шилов. Шилов з м'ячем. Іродовський. Галібаренко. Або ж Галібаренко, даруйте, якщо неправильно наголос. Іродовський м'яч отримує на лівому фланзі. Зараз намагатиметься, схоже, хитати суперника. Ні, повертає назад на Шилова. Галібаренко. Іродовський. Компактно намагаються діяти олімпійці, але ось ці поперечні передачі з флангу на фланг все ж таки проходять у футболістів Майамі. Дві хвилини ще залишається до завершення ігрового часу. Шилов зіграв на Іродовського. Шилов. І незручний пас, звісно ж, для Андрія Огнистого. Передостання хвилина у другому таймі вже триває. Абсолютно нікуди не поспішає Віктор Медвідь. Він прекрасно розуміє, що трішечки атакувальний запал суперника треба збити цією мікропаузою. Але зараз знову в атаці Майамі. Ольховський. Вихрестюк біля власної лицевої лінії, але саме від Ольховського. М'яч виходить за межі поля. Зараз доводиться стрімголов повертатися назад Ольховському після втрати м'яча. Ступак. Ступак тут, на думку арбітрів, не за правилами поставив корпус. Але це всього лише друге порушення правил по перерві у пасиві олімпійців. І у нас розпочинається фактично уже остання хвилина чистого часу в другому таймі. Звісно, якщо за хвилину чистого часу Майамі вдасться відігратися, це буде камбек сезону вже в другому турі. Але передумов поки що ми для цього не спостерігаємо. Так, удар від Іродовського, але м'яч у сітку лише із зовнішнього боку влучає. Ступак повернув назад на свого партнера Жигульський. Шилов перехоплює пас на Вихрестюка. Шилов удар! Медвідь на кутовий переводить. тридцять дві секунди нас відділяють від фінального свистка у цьому матчі. Шилов, Глущенко.
Глущенко повертає на Іродовського. Огнистий. Пас проходить на Шилова. Шилов пробиває, Медвідь перед собою. Не фіксує м'яч у руках. І ще один удар від Іродовської. Над поперечною пролітає м'яч. Ну і, схоже, Олімп, напевно, вже можна починати вітати із першою перемогою у нинішньому сезоні. Ми якраз думали, гадали, чи готова команда до боротьби на максимально високому рівні після кількох сезонів поспіль у дивізіонах Урбан. Але схоже, що так. Міжсезоння команда витратила із користю, провела з користю. І зараз у першому матчі сезону, схоже, перемагає MIAMI, одного з головних фаворитів дивізіону Сілвер. І так, лунає фінальний свисток, який дійсно фіксує впевнену та доволі переконливу по результату перемогу Олімпа три нуль на користь олімпійців за підсумками протистояння із MIAMI. Ми вітаємо Олімп із дебютною перемогою у цьому сезоні, а от MIAMI зазнає першої поразки у нинішній кампанії. Далі уже за кілька хвилин нас очікує двобій в рамках Ліги Бронз Академ проти групи здоров'я, тож нікуди не перемикайтеся. А для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.
А вот неизвестно. Причем, что кажется, как автогол.
Сьомий, да.